Вітаю, я Inga Mezerya, це мій особистий YouTube канал, отже, підписуйтеся, будь ласка, якщо ви цього ще не зробили. Також мені дуже приємно отримувати ваші лайки і коментарі. Сергій Фурса зараз мій гість. Сергію, я тебе вітаю.
Вітаю.
Отже, розкажи, будь ласка, яка зима очікує Європу та Україну? Тому що ми бачили цей апокаліптичний ролик від «Газпрому», де всі замерзають і вмирають. Як ти вважаєш, от те, що Росія перестала з цим «Північним потіком-1» передавати газ у Європу, наскільки це серйозно?
Ну, дивіться, ролик дійсно епічний, але замість того, щоб налякати, напевно, він всіх розсмішив. І переважно, насправді, він спрямований на внутрішнього споживача російського, щоб показати: дивіться, ми зараз їм всім кузькіну мать покажемо. Щодо Європи, ну, вона готувалася і готова до газового шантажу. Звісно, зима буде не дуже комфортною, це призводить і до високих цін. Ціни зараз на енергоносії в Європі дуже високі, тому і ціни на комуналку будуть дуже високі. Це призводить до того, що доводиться економити. Та сама Німеччина з початку року скоротила споживання газу на 15%. Проте очікувати якихось катастроф ні, не буде. В Україні буде менш комфортна ситуація, тому що, ну, перш за все, війна, і вона вносить свої корективи. Плюс у нас дійсно так, на тоненького газу є зараз в сховищах, може вистачити, може не вистачити. Теоретично має вистачити, але ми дуже сильно тут будемо залежати, а, від погоди, б, від того, куди полетять російські ракети. Скоріш за все, росіяни продовжать цей шантаж, який вони практикують зараз з європейцями, і зупинять і транзит українською територією, чи то восени, чи то взимку, і це призведе до певних технологічних труднощів і потребуватиме більше додаткового газу для збереження тиску в системі. Проте це задачі, які можна вирішувати, вони технічного роду, тому зима буде некомфортною, більш холодною в оселях, ніж ми звикли. І опалювальний сезон буде пізніше, і температура буде менша. Проте я не думаю, що буде якась катастрофа. Бо знову ж таки, з електроенергією, з газом все буде так на тоненькому.
А от ми ж з позавоєнних часів пам'ятаємо, що нам газу, який ми видобуваємо, достатньо для споживання людей, але недостатньо для саме підприємств. Зараз такі підприємства, як Азовсталь, не працюють. Тобто газ наші виробництва значно менше використовують. Тож чому тоді нам газу може не вистачити? І наскільки я пам'ятаю, ми зараз у нас є заборона на продаж газу за кордон, чи ні?
Зараз діє заборона, є тільки внутрішній газ, ну тому що підприємства в нуль та не пішли.
Зберігається попит від економічних суб'єктів. Це не тільки для населення буде газ. Якщо б тільки населення, да, вистачило навіть того, що ми видобуваємо, але буде не тільки. Точно спрогнозувати, який попит буде взимку, важко, бо це і функція від температури навколишнього середовища, і ми точно не знаємо насправді, яка частина економіки буде потребувати газу. Отут на цьому тижні раптом вдруг запрацював Рівнеазот з якогось переляку, а це хімічна промисловість, вона споживає газ. Хто йому зараз дозволив працювати, мені важко уявити. Але тим не менш, певні там галузі потребуватимуть газу, воно буде працювати і споживання буде. Плюс треба розуміти, що є математичний об'єм газу, а є фізичний процес. Тобто математично у вас може газу вистачати, але ваш газ лежить у сховищах, і його просто не можна весь підняти. Бо там, якщо сховище, чим менше наповнені сховище, тим важче піднімати газ, і тим менше об'єми щодня ви можете підняти. І в даному випадку цього року, коли в нас немає імпорту і немає газу, який останні роки в нас європейські трейдери зберігали в наших сховищах і викачували взимку, це призводить до певних технологічних труднощів. Саме тому я і кажу на тоненького, да? Тобто газу теоретично може вистачити через падіння споживання, але точних розрахунків ні в кого нема. Да? Точно сказати, чи вистачить, чи ні, ніхто не може.
Зараз ми бачили спочатку у Львові, що почали там намагатися буржуйки купувати і так оснащувати багатоповерхівки саме їми. Зараз я, от, наприклад, у Київській області на ОСББ розсилають вже повідомлення, що давайте думайте, як ви будете взимку отоплювати. Отже, то все ж таки, наскільки це може от така перспектива нас чекати взимку?
Ну, знову ж таки, ми ж не можемо точно прогнозувати. Тому якщо хтось хоче підстрахуватися, це логічно. Але, ну, я не знаю, буржуйки – це досить небезпечна, здається мені, історія. Тому я не можу сидіти і казати, давайте користуватися буржуйками. Мені видається, це так неоднозначна історія. Знову ж таки, має бути при нормальному сценарії достатньо того опалення, яка є. Але просто є міста, які, наприклад, прифронтові, де не буде центрального опалення, воно не буде працювати. І, звісно, там людям треба саме виживати, і краще, насправді, для більшості поїхати кудись в інші регіони і там спокійно провести зиму.
Хочу повернутися до Європи. Все ж таки, оці ціни, які значно зросли на енергоносії, вони вже починають таке розкочувати ситуацію всередині, розхитати, так? І ми бачили, що було у Чехії цими вихідними, як 70 тисяч людей вийшли там незадоволені, хотіли знову отримувати газ дешевий від Російської Федерації і не давати допомоги Україні, але ну, Поки що це не так масово, але це може стати, ну, більш вагомою для нас проблемою, як ти думаєш?
Я думаю, не стане. Ну, по-перше, стосовно ціни, шантаж вже перестав працювати. На минулому тижні ціна була 3500, виходив Медведєв, грозився, зараз буде 5000 і так далі. Вони прикрутили газ Північним потоком. Мала б ціна вирости, а ціна впала і зараз вже 2400. Суттєве падіння. Да, досі вона залишається на космічному рівні, але це ринок поламався, да, і зараз ситуація виправляється. Бо такі ціни 2, 2 тисячі, 3 тисячі, а яка різниця? Да? Це просто захмарна ціна. Стосовно протестів. Ну, проросійські партії будуть організовувати протести. Да? Росія всім своїм друзям скаже, треба. Ви отримували від мене гроші 20 років, давайте виводьте людей. Ну, це буде робитися. Чи призведе до якихось наслідків? Ні, не призведе, скоріш за все, тому що якихось виборів в Європі не буде. Соціальна нестабільність. В Європі багато грошей, вони можуть це компенсувати тим чи меншим засобами, тому що в них є гроші, просто фізично гроші є. І це допомагає їм проходити навіть такі проблеми з рекордною інфляцією, яка зараз є, і рекордними цінами на енергоносії. Да, буде дорожче, да, доведеться економити, але ніхто не буде мерзнути у Європі. Ну, мерзнути в плані зовсім без опалення. Просто, насправді, середня температура в оселях європейців зазвичай набагато менша, ніж середня температура взимку у оселях українців. І цього зими виключення не буде. Вони, оскільки економлять, то там також буде менша температура, навіть менша, ніж у нас. Але я не думаю, що цей план Путіна він зможе спрацювати, щоб розхитати ситуацію через такі протести. Вони вже антивакцинаторів виводили, вони всіх колись виводили. Да? Це все ті самі стандартні партії, які мають ту саму таку конспірологічну повістку. Вони проти європейські, проти загальноєвропейські, там же у Чехії, Чехія first, да, як Трамп, як і так далі. Це все одна і та сама історія. Вони антиглобалістські, антиамериканські, антиєвропейські і завжди фінансувалися Путіним. Вони меншість представляють.
Шпігель пише, вони посилаються на фінський центр досліджень енергетики та чистого повітря про те, що доходи Росії від експорту викопної енергії за перші 6 місяців війни, вони становили значно більше, ніж ті гроші, які Російська Федерація на цю війну витратила. Тож, що в нас з санкціями і наскільки Росія, ну, скажімо так, тримається, хоча б нам хотілося інакшого?
Ну, дивіться, ці дві суми ми порівнювати не можемо, бо це як порівнювати зелене і довге. Крокодил зелений і крокодил довгий. Але це ж нічого не означає. Да? Ми не можемо порівнювати, що крокодил більше зелений, ніж довгий. 100 мільярдів на війну – це дуже дорого. А да, дійсно, нафтогазові доходи поки що в них вище, але треба зрозуміти, що вони ними не тільки війну фінансують, вони ними все фінансують в Росії. І всі інші доходи зараз в них радикально впали, і бюджет тримається тільки на нафтогазових доходах. Але вже в липні навіть ці доходи не перекривали шалений дефіцит, який виник. Те, що ми бачили, зараз вийшли дані по нафтогазовим доходам Росії за серпень, вони скоротилися в порівнянні з липнем ще на 15%. За рахунок газових доходів. Газові доходи йдуть в нуль, ну вони будуть не нульові, але там стануть дуже низькими. А по нафті санкції ще не запрацювали по-справжньому. З 5 грудня йде обмеження, плюс те, що зараз G7 домовились імплементувати. Це стеля на російську нафту. Про це дуже давно говорили, але не могли зрозуміти, як це може працювати, і воно було таке досить ілюзорна історія. Але зараз, схоже, змогли розробити механізм через страхування для того, щоб дійсно запустити цей механізм. І та істерика, яка лунає з російського міністерства енергетики, показує, що вони дійсно цього бояться, тобто це може запрацювати. Таким чином, да, нафтові доходи – це проблема, вони дозволяють Росії поки що так-сяк триматися, але через декілька місяців і там прикрутять гайки.
Зараз от Bloomberg пише, що є такий внутрішній конфіденційний документ уряду Російської Федерації. Там написано, що Росію найближчим часом очікує глибокий і длительный ущерб від санкцій. У чому це буде проявлятися, коли ми це реально побачимо?
Ну, дивіться, воно ж поступово всі сподівалися, що санкції виключать ефект моментальний, тобто шок, паніка і відразу падіння. На жаль, в них є дуже розумне керівництво Центрального банку, вони змогли цю ситуацію купірувати і не допустити паніки. І зараз іде поступове занурення. Тобто поступово, поступово, то там, то сям вилазять результати санкцій, то, наприклад, остання новина, в Росії за місяць не побудували жодного вагона метро, бо просто нема підшипників. От нема підшипників. Тому будуть вилітати певні галузі, будуть вилітати певні підприємства, будуть включатися санкції, наприклад, зараз по вугіллю. Да? Заборона на експорт, і це реально величезна проблема для того самого Кузбасу, бо це вугілля, яке вони виробляли, нікому не потрібно, вони не можуть його нікуди подіти. І загалом просто буде включатися економічні механізми кризи, як такої, коли людей звільняють, коли падає доходи населення і так далі. На жаль, воно йде поступово, таке поступове занурення в болото, але невідворотнє, і воно вже прорахується. Ну, там є Можна з двох боків подивитися, падіння зараз десь там 8-12% в найближчі 2 роки. Це одна цифра. Це дуже сильно, вони навіть під час дефолту 98 року падали менше. Тобто це значуще. А друга цифра, що вони сказали, що на рівень довоєнної російська економіка зможе повернутися через 10 років. Насправді, з 10 років це величезна цифра, і країни, що розвиваються, зазвичай подвоюють власне ВВП чи наближаються до цієї цифри за 10 років. В результаті на довгій перспективі ми бачимо, що ВВП Росії буде в 2 рази менше, умовно, да, ніж воно могло б бути через 10 років. Це насправді є головним чинником санкцій, бо вони дійсно обвалюють і ведуть до примітивізації і деградації економіки. Вони не дають їй далі розвиватися, і стримуючи як економічний розвиток, так і військовий потенціал. Тому що ми бачили вже останню новину, що Росія купує там зброю у Північної Кореї. Скажіть це комусь рік тому, що Росія буде вимушена купувати снаряди у Кім Чен Іна, ну всі сміялися, сказали, це просто неможливо. А зараз це вже відбувається.
Ще один партнер Російської Федерації поки що Іран, але от на днях просто Хаменеї в Інстаграмі так натякнув, що може бути все ж таки оця договір так і буде зняття санкцій, так, з Заходом. І от тут питання до того, якщо нафта піде, скажімо так, іранська у Європу, а ми пам'ятаємо, що Іран і у Китай, наприклад, продає, то Іран може зайняти взагалі всі ті ніші, на які претендує чи претендувала Російська Федерація, чи ні? Чи все ж таки не вистачить іранської нафти?
Ну, плюс-мінус вистачить, вони вже сформували величезний флот, який повністю наповнений нафтою і просто готується, чекає сигналу, коли дозволять. Плюс дуже допомагає, що іранська нафта дуже подібна до російської по якості. Тобто є різні типи нафти, наприклад, українська несумісна з російською, українська просто краще. І якщо у вас є завод під російську нафту, ви не можете туди провести українську. Це технологічно проблематично. Але от іранська повністю заміщає російську. Тому це дуже важливо, щоб іранська нафта з'явилася на ринку. Перш за все, з точки зору ціни. Це відразу дозволить знизити ціну з цих дуже високих рівнів, які вони зараз десь на рівні $100 за барель Бренту. Тому ця угода важка досягаюча, да, але важлива. Ну, знову ж таки, досягнути чогось там на Близькому Сході, знаєте цю фразу, що якщо вам пояснили, що відбувається на Близькому Сході, і ви зрозуміли, то вам неправильно пояснили.
Тож там все дуже-дуже важко, і там американці вимушені враховувати інтереси Ізраїля, наприклад, і так далі. Тому чи буде, чи не буде ця угода, ми давно її чекаємо. Але якщо вона буде, це для України дуже позитивна історія.
Ну так, там є ще Саудівська Аравія, і також з ними можуть бути проблеми, тому що вони з Іраном не дружать. Але я от щодо технологій, Російська Федерація зараз там спалює якусь частину свого газу, так? І тут, якщо все ж таки ще менше газу Російська Федерація буде продавати, і якщо постачати менше нафти, то як це має взагалі, ці скважини мають консервуватися назавжди, або як?
Або як? Ну, насправді, да, вони мають їх консервувати, тому що сховище вони вже повністю заповнили і все. А консервувати скважини дуже часто проблематично, тому що у росіян нема технології потім розконсервовувати. І, знову ж таки, це ембарго, яке діє технологічно, воно і тут не дозволяє. Тому вони зараз, напевно, і палять газ, наприклад, а не просто консервують все, тому що вони бояться, що потім будуть проблеми з розконсервацією. Але, да, ефект має бути такий, що вони законсервуються, і в майбутньому це вплине на всю галузь, тому що відновити швидко вони просто не зможуть такий рівень виробництва.
Хочу поговорити про гроші для України. Зараз, наскільки я пам'ятаю, лише 1/3, так, від нашого бюджету забезпечуємо ми самі. І решту ми все ж таки сподіваємося на наших партнерів. Чи є це такий, як снігова куля, що от кожного місяця нашій економіці все важче та важче, або все ж таки якось можливо це все стабілізувати, і як це має бути от в ту саму зиму, коли може бути і холодно, і от щоб голодно не буде?
Ні, голоду точно не буде. Стосовно економіки, я думаю, що так чи інакше дно ми пройшли в березні місяці, це був період найбільшого шоку, після того економіка плюс-мінус оговталася. І зараз це падіння 30% рік до року, воно десь на цьому рівні стабілізувалося. Не покращується, на жаль, ситуація на ринку праці, тому що поступово людей підзвільняють. Тобто когось звільнили відразу, когось той процес продовжується, тому там ситуація не відновлювальна, да, але нема вже такого динамічного падіння. По потребам грошей ми дійсно потребуємо до 4 мільярдів доларів щомісяця вже. За рахунок там повернення певних податків на мільярд ці потреби Ми задовольнили, менше тепер треба. Раніше було 5, зараз 4. Стосовно підтримка є, і переважно зараз вона йде в грантах, що дуже позитивно, бо це не суттєво збільшує наш державний борг. Звісно, ми вийдемо з війни набагато більшим обтяженням боргом, але не так прям критично страшно і так далі. Плюс, наприклад, в тому самому серпні ми отримали 6 мільярдів доларів при потребах в 4. Тому підтримка є, і вона прогнозована на найближчі десь півроку. Ми гарантовано отримаємо всі ці кошти, які нам потрібні саме для бюджету. Це не для економіки, це для бюджету потрібно, щоб бюджет виконував свою функцію. Бо, знову ж таки, війна – це дуже дорого, і всю соціалку у нас в країні фінансують саме наші західні партнери на даний момент. І цей процес продовжиться, тому тут, я думаю, що насправді ситуація досить стабільна.
Я сьогодні прочитала, що як наші міжнародні резерви збільшилися на 17%. Що це взагалі означає?
Резерви Центрального банку в серпні виросли, тому що в серпні ми отримали рекордну міжнародну допомогу, ці 6 мільярдів. І, власне, це більше, ніж Нацбанк витрачав на підтримку гривні. Тому резерви виросли.
Зараз обговорюється от у суспільстві про те, як змінювати податкову систему і що під війну треба якось це міняти, підходити інакше. І зараз оця система, яку пропонують 10-10-10, так, податки ці. Що ти про це думаєш і наскільки, ну, як я розумію, це зменшення, так, податкового навантаження на людей. Наскільки це може спрацювати?
Це не спрацює, бо це ніхто вводити не буде, бо це популістична маячня, воно так не працює. Це може призвести просто до банкрутства економіки. І точно, що це ніхто не буде робити під час війни, бо війна – це дорого, і війна якраз призводить до збільшення оподаткування. Але навіть після війни, ну просто це відкриває шалену дірку в бюджеті, яка нічим не закривається. І у нас вже є зараз досвід з Шрі-Ланки, де прийшов президент, сказав, зараз всім зменшив податки. Всім зменшив податки, молодець, в результаті дефолт. І президент тікає. Правда, не в Ростов, там в Мальдіви поряд, тому для шрі-ланкійського президента все набагато простіше, ніж для Януковича. Але втік на Мальдівах, а на Шрі-Ланці дуже-дуже глибока криза, яка викликана в першу чергу непродуманим популістичним зниженням оподаткування. Тому 10-10-10 це ніколи не буде працювати. Це, по-перше, ну там навіть в деталях, да, є такі речі, що в Європі мінімальний рівень ПДВ має бути 17%. Чи, наприклад, страни G7 на початку року чи минулого року домовились про мінімальний рівень податку на прибуток 15%. Нижче просто не можна.
Тому ці технічні речі, які просто забули автори цієї реформи, а насправді це так, просто поговорити, да? Тому що це неможливо, це не може бути втілено, ні МВФ, ні притомні економісти ніколи не дозволять це зробити. А якщо б це зробили просто з огляду на популізм, це призвело б до дефолту.
Як ти вважаєш, чи зараз можливо в Україні будувати нові заводи, наприклад, які будуть виробляти і працювати на наш ВПК, робити патронний завод десь там у Карпатах? Наскільки для цього можна, наприклад, залучити інвесторів, і як це взагалі може бути?
Ну, якщо ми залучимо якихось гномів, вони десь в пещері в якійсь зроблять завод і будуть там щось стучати молоточками, може. Під час війни ніхто нікуди інвестувати не буде. Це абсолютно зрозуміло. Ніхто не буде ризикувати грошима, особливо інвестуючи в ВПК, бо туди точно прилетить якась російська ракета. І навіть з досить високим якісним ППО, яке ми зараз маємо, все рівно є якісь кінжали, певні запаси у росіян, які точно прилетять, якщо хтось буде будувати новий військовий завод. Тому ні, це зараз не працює, і будь-які інвестиції в Україну можливі тільки після завершення війни.
Зараз Борис Джонсон пішов, Ліз Трасс зайняла його місце. Ми розуміємо, що консенсус щодо політики стосовно України, він там є у Британії, і головна її буде мета – це займатися проблемами всередині країни, але все ж таки, коли вже кажуть, що там вона хоче зафіксувати тарифи, ну тобто от такими речами займатися, чи може статися так, що все ж таки допомога Україні буде відходити на якісь інші плани? Взагалі, що ти від неї чекаєш?
Я чекаю нормального рівня русофобії, може навіть більше, ніж у Бориса Джонсона. Росіяни на неї дуже нервово реагували, що вона коли була міністром, зараз, зрозуміло, вони так раділи, що вони казали, це ми там зробили, що Джонсона звільнили, от отримали Ліз Трасс, яка ще більше буде проукраїнською і ще більше буде допомагати. Ні, допомога Україні не зменшиться, бо більше для прем'єр-міністра Британії, у якій дуже багато економічних проблем, це дуже зручний піар-механізм показувати виборцям щось, якісь результати. Бо в економіці дійсно тяжка ситуація, інфляція буде залишатися високою, там будуть проблеми, і принести результат там важко. А от в тому, щоб загнати Росію за можай, можна. Да, і тому вона може найближчим часом прилетіти до України, бути другом України ще більше, ніж Борис Джонсон, і допомагати, в тому числі військово, це продовжиться. І тут ніяких проблем я не очікую.
Китай, там починаються от у Вухані сьогодні демонстрації проти цих коронавірусних обмежень, їх розганяють людей. І от ми тут з цією війною забули взагалі про ту коронавірусну кризу, яка спіткала світ ще 2 роки тому. І зараз, як ти думаєш, от йде осінь, і наскільки ця проблема також може стати, ну, досить серйозною для економік, і знову, коли буде стояти питання, як з вакцинами, так, кому давати, кому не давати, хто наш друг, а хто не дуже, то от так само з допомогою.
Ні, це проблема тільки для Китаю, бо у Китаю були неефективні вакцини і дуже дурна політика нульової толерантності до ковіду. Тому весь цивілізований світ вже цю історію пережив, пройшов, отримав колективний імунітет і йде далі. Всі провакциновані на 3+ раз, нові мутації вірусу для людей, які вакцинувалися чи хворіли в Європі, Штатах, вже не страшні, тому це просто вже перетворилося на звичайну застуду. Вона не переобтяжує медичну систему. А от Компартія Китаю і товариш Сі обрали єдину вірну стратегію, і зараз вони від неї потерпають. Бо імунітету в Китаї нема, вакцини не працюють проти нових мутацій вірусу. І як результат, а вони не можуть продемонструвати слабкість, бо у товариша Сі переобрання на третій строк в листопаді, і це прям дуже-дуже дуже важливо. І тому він не може програти, як Путін. Знаєш, Путін ніколи не програє. От тут та сама історія. Він не може дозволити собі. І тому вони продовжують цю дурню з нульовою толерантністю, закривають величезні міста на карантин. Причому китайці ж закривають жорстко, да? Вони просто вас можуть запаяти в квартирі, якщо ви захворіли. І це несе величезні економічні проблеми для економіки Китаю, тому що величезні промислові центри зупиняються. Це, звісно, не подобається пересічним китайським громадянам. Але Китай така авторитарна держава, подобається, не подобається, там не дуже проходить. Але економічні проблеми це приносить. І сповільнює точне зростання Китаю. Подивимося, чи призведе це взагалі до якихось економічних проблем в Китаї. Бо там є питання і по ринку нерухомості і так далі, але оця нульова толерантність до ковіду – це просто була дурня. І як Путін вже не може відіграти назад з нападом на Україну, хоч якщо б йому дозволили, він би це зробив, да, і все, забули. Так само і Компартія не може дозволити визнати, що вони помилилися, і змінити стратегію.
Долар та євро, українська гривня. Ми бачимо, що курс, який є за Нацбанком, він один. Те, як можна поміняти в Україні гроші, він зовсім інший. Які взагалі тут перспективи, чи не буде долар по 50 і так далі.
Ну, знову ж таки, де буде долар, ніхто не знає, тому що поки триває війна, тиск на гривню буде зберігатися. Два курси – це абсолютно природна штука фіксованого валютного курсу. Є фіксований, є ринковий, кешовий. Він відрізняється один на одного десь там на 10%. Це абсолютно нормальна історія. Тут все абсолютно стабільно. І ба більше, ми бачимо останній місяць тиск на гривню зменшиться завдяки західній допомозі. Ті самі резерви збільшилися, зернова угода допомогла, тому що експорт з України збільшується і поступово нарощується. Тому поки що от зараз саме тиску на гривню немає якогось такого суперефекту від цього. Але поки триває війна, ризик зберігається, оскільки ніхто не інвестує, не приносить гроші, а відток капіталу так чи інакше продовжується. Тому де і коли, який буде курс гривні, ніхто вам ніколи не скаже, це неможливо. Можна тільки констатувати, що допоки триває війна, тиск буде. І зараз в моменті немає ніяких фундаментальних передмов до послаблення гривні саме зараз.
Нещодавно у Фейсбуці люди постили гречку по 139 гривень. От що тут може бути?
Ну, інфляція є висока цього року, і вона продовжується, цінове зростання буде. Переважно це не українська історія, переважно ми імпортуємо цю інфляцію плюс девальвацію. Тому що в світі, в принципі, висока інфляція, і навіть там в Балтійських країнах зараз інфляція близько 20%. У нас в моменті інфляція десь 20%, на кінець року очікується на рівні 30%, так само високий рівень зростання цін буде і наступного року. Це неприємна історія, але зробити ми з нею нічого не можемо. Ця інфляція базується на, перш за все, світовій інфляції, яку ми імпортуємо, доларова інфляція. Друге – це девальвація гривні. І третє – це проблеми з логістикою через війну. Але переважно це перші два фактори, які зараз, власне, і призводять до того, що ми бачимо в магазинах.
Сергію, дуже дякую тобі. З нами був Сергій Фурса. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди читаю. Дякую вам всім за такий фідбек. Отже, дивіться інші відео. Я з вами прощаюся. Сергій, ще раз дякую. Пока-пока.
Па-па.